Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Аня. Сьогодні у мене в кадрі знову посилка. Минулого випуску я розповідала вам про групу в Телеграмі, яка називається «Обмін рослинами». Ця група дуже шалена, якась скажена, там таке відбувається, що я не можу зупинитись. Коротше, вчора я отримала ось такого біркіна, вже трошки з корінцями, обміняла його на зріз сингоніума. Біркін трошки йде в зелень, але поки що нічого страшного, не панікую, чекаю наступний листок, і коли він вже буде, тоді буде ясно взагалі, яка ж подальша доля цього філодендрона. Але мова піде не про нього, мова йде про ту групу, яка ніяк не зупиняється. Там в ній таке робиться, що просто нереально. Всі люди намагаються на зиму позбавитись своїх рослин, які їм не потрібні, і міняють активно їх на ті, які потрібні. Там не тільки обмін, там є також і продаж, тобто можна, наприклад, надіслати запит на якусь рослинку, яку ви давно дуже-дуже хочете. І, можливо, вам запропонують саме цю рослинку по дуже цікавій ціні. Як, наприклад, от сталося зі мною. Те, що у мене тут в коробці, я купила просто за якісь копійки, просто бо людині ця рослинка була не потрібна. А мені дуже навіть потрібна. Розпаковуємо, дивимось. Ой, е, потрапила я в ту групу після, після Botanic Weekend, після свопа. Згрузила вже людям все, що мені не потрібно. У мене звільнились нарешті місця під нові рослини, і я з чистою совістю, поки ще тепло, назамовляла собі нових. Коротше, коротше, подивіться. Подивіться на цю красу. Це антуріум люксуріанс радіканс. Подивіться на цей червоненький, гарненький листок. Я просто в захваті. Я дуже давно хотіла люксуріанс. Хто мене дивиться вже давненько, знає, що у мене у флоріку сидить ще один люксуріанс Platinum. Тепер у мене є люксуріанс радіканс. І, знаєте, виникла одна проблемка в мене з антуріумами, чи у них зі мною. Проблемка полягає в тому, що я нарешті навчилася розрізняти їх листя, точніше, я навчилася бачити красу кожного окремого сорту, бо раніше вони мені були всі однакові, а тепер Я, здається, зрозуміла, що ж саме людям у них подобається. І є велика небезпека, що мене зараз понесе. Я не знаю, що з цим робити. Поки що у мене ось такий з'явився люкс, клон Вейчі. Також у мене є кристалінум і також у мене є Luxurians Platinum. Вже четвертий антуріум. Це при тому, що ще місяці три тому я взагалі на них дивилася і не могла зрозуміти, що ж в них такого цікавого, якщо вони всі на абсолютно однакові. А ні, не абсолютно однакові. І так, я зараз хочу його одразу посадити у свій ароїдний ґрунт. Подивитись коріння. Коріння прикольне, дуже симпатичне. Ось така класна діточка. Я просто шаленію. Так, перліт. Перліт чужий, в якому він ріс. Сюди я зараз докидаю свого кокосового торфу з перлітом. Далі додаю сюди трохи кокосових чіпсів. Є. Також насипаю сюди вугілля. Наступний насипаю сераміс. І також додаю сюди трошки рисового лушпиння. Ось така краса. І так, корінців у нього небагато. Можливо, ґрунту вийде зараз більше, ніж мені потрібно, але нічого, у мене ще є, що сюди в такий ґрунт пересадити. Замішуємо рихлий повітряний субстратик, який антуріуму, до речі, саме в такий субстрат я нещодавно у одному з минулих випусків пересаджувала свій антуріум кристаліну, який у мене згноїв корені. І знаєте що? Я вам зараз покажу, що.
Ось він, мій красунчик, стоїть. І подивіться, раз листочок, два листочок крутить. І он там третій листочок крутить. І це при тому, що після тієї пересадки не пройшло ще навіть тижня. Як вам результат? Скажіть, круто? І так, звісно, що крім того, що я пересадила у такий ґрунт, я тоді ще обробила йому Максимом корінці, я його пролила радіфармом, я його обробила фітоспорином, потім ще разочок проливала корневіном, і наразі ми бачимо, що йому значно краще. Цей ґрунт, я думаю, що має сподобатись і моєму новому антуріуму. Єдине, що мені потрібно придумати, в що його посадити. Є у мене ось ці горщики. Горщики для гнотового поливу з відомого китайського сайту. І, і що? Мені здається, що три корінця на такий горщик то занадто. Але не хочеться його в якийсь стакан саджати. Хоча, не знаю. Не знаю, що робити. Так, піду ще щось подивлюсь. Так, ну що, дивіться, знайшла ось такий горщичок. І якщо його трошки ось так туди посадити глибше, щоб він не відштовхувався корінцями, то, в принципі, якраз має бути йому добре. Так і поступимо. Значить, мені потрібен гніт, бо так, цей антуріум у мене теж буде рости на гнотовому поливі. Для гноту я беру мотузочку капронову. Дівчатка в моєму телеграм-чаті днями питали, до речі, що, ми, що я використовую для гноту. Ну і взагалі, що інші використовують для гноту. Сюди підійде будь-який синтетичний шнурок. Це може бути мотузка для сушіння білизни, це може бути шнур паракорд, це можуть бути навіть капронові колготи, які порізані на смужки. Абсолютно неважливо, головне, щоб це була синтетика. І в крайньому випадку, якщо що, якщо комусь буде цікаво, то у мене в наявності в продажі є шнур паракорд, який можна теж використовувати для гнотового поливу. Є тоненький, є товстіший, тому якщо комусь треба, пишіть, всі контакти є завжди під моїми відео.
Так, трошки я закрутила йому корінці по колу, для того, щоб він ними так сильно не впирався у дно і не намагався вискочити. Тикс, є, дивіться, яка краса, яка краса. Мені так подобається з цим ґрунтом працювати, от просто навіть естетично. Він, по-перше, і красивий, подивіться, який він кольоровий, і різноструктурний такий, і, по-друге, навіть в горщику це виглядає досить таки симпатично. І ось така краса у мене вийшла. Так, поливаю я розчином коренеутворювача Радіфарма. Це препарат, який стимулює ріст корінців. Так, поливаю так, щоб ага, аж потекло. Чудово! Так, все, мій антуріумик пересаджений. Але так, у мене ще тут купа ґрунта залишилась. Зараз я його зволожу, все тече, поки поставимо. Ось так його, хай стікає. Лишилось багато ґрунту, тому я побігла ще за однією рослинкою, ще пересадимо. Є у мене ось такий філодендрон стробері шейк, який мільчить листя, який виглядає не дуже добре, щось його тут їло, жерло, тут щось у мене підсихало по краях. Коротше, він у мене типу на гнотовому поливі, але всі бачать, що ємність пуста. Оскільки він у мене росте під стелею, то, відповідно, я про нього часто забуваю. І оскільки у нього тут уже просто, як це сказати українською, виснажений оцей ґрунт, я його саджала ще минулого року, то, відповідно, зайвим не буде зараз його посадити ось у такий смачненький ароїдний субстрат. Так, беру газетку, над газеткою витрушую, щоб це у нас старе не трусилося у новий ґрунт. Да, сьогодні такий трошки експромтне відео. Я не планувала сьогодні пересаджувати стробері шейк, але, бачите, нічого не відбувається дарма. Коли є ґрунт, чого б зразу не пересадити і не бруднити потім собі квартиру додатково. Так, ось такі корінці. Ще трохи струшу. Ось це зайве. Все.
В принципі, сорт дуже гарний, мені він подобається своєю строкатістю, але так, я його запустила. Це по ньому видно дуже добре. Ну і, і куди його? І куди його? Він був у мене ось, ось у такій вісімці. Ну, видно, що тут корінців вже достатньо багато, потрібно якусь дев'яточку, напевно, бо знову ж таки цей буде, напевно, завеликий. Так, знайшла я дев'ятку, трошки вже використану колись, але, в принципі, нормально. І знайшла ось такий стакан колись з Happy Meal з Макдональдса, мої діти такі притарабанили, і дивіться, просто ідеально для гнотового поливу. І місця лишається, і все. Те, що цей стакан такий кольоровий, мені, в принципі, все одно. Потім пізніше я знайду якийсь інший, більш гарненький і красивий. Коротше, буде так. Поки що так. І тепер знову ж таки відрізаю гніт. Цей філодендрон дуже любить пити. Він взагалі якийсь такий водохльоп, що я не встигаю йому доливати вчасно воду, і він постійно п'є і дуже багато. Трошки піднімаю гніт, насипаю сюди ґрунт у горщик, ось так. І тепер саджаю свій стробері шейк. Сильно горщик не збільшую, на один сантиметр. В принципі, зараз цей філодендрон у мене активно нарощує листя. Я не хочу, щоб він гальмував і зупиняв цей процес. Тому сильно не збільшую. Я думаю, що як мінімум до весни йому цього горщика стане. Абсолютно з головою. Так, через листя тут не сильно видно, що я куди сиплю, але пальцем так трошки проштовхую між корінцями і трошки буквально його підніму. Так, є.
Так, поприбирала трошки. Ось така краса вийшла. Тепер філодендрон я так само теж полю трошки зверху розчином Радіфарму. І маємо такий результат. Е, так, до речі, як я вже дістала цей філодендрон з-під стелі, хочу вам розповісти дещо про оці плями на філодендронах, як, наприклад, це роблять Монстера Альба там чи ще щось. І цей філодендрон так само, от по цій частині немає хлорофілу, тому ці частинки можуть відмирати. Але конкретно ось такий результат завжди і на альбах, і на філах, і на всіх рослинах дають нестабільні поливи. От у мене водичка закінчилась, він у мене пересох, я тоді його налила йому водички і пішло таке відмирання. Тому якщо ви хочете, щоб ваша строката рослина по типу альба або філодендрона Pink Princess, або такого стробері шейка не псувала світлі частини, контролюйте, щоб завжди була однакова вологість в ґрунті, щоб коріння було стабільно вологим і ця вологість не була нижчою або більшою. Тобто найкраще взагалі так, це гнотовий поливчик. Зараз я ось цю брудну водичку звідси зіллю, також знайду ємність для свого нового, ну, боже, який він прекрасний, подивіться на цей листок. Я просто шаленію від щастя сьогодні, бо я не очікувала, що він такий гарний прийде. Так, я бачила його на фотографії, але подивіться на ці кольори, це просто вау. Коротше, зараз знайду якусь ємність для нього, для гнотового поливу. І поставте вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно. Продовжуємо спостерігати за цими рослинами у рослинних новинах на моєму каналі. Для цього потрібно підписатися та натиснути на дзвіночок. Ну і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.